Сьогодні ми для Діми Пустовіта підготували челендж. Можливо, він сьогодні виграє в нас 700 гривень. Діма, привіт.
Давай, дай Боже, дай Боже.
Ну, готовий?
Ну давай попробуємо, що мені треба робити?
Пити з трубочки і вгадувати напій.
А ну давай, погнали, коротше, з цієї сторони давай.
Ну, поїхали.
Акуратно.
До кінця.
<coughs> То він за ніхера собі.
Так. Готовий?
Та ну не коньяк якесь, віскі чи о, блін.
Так, давай, три попитки в тебе. Перша.
Віскі так.
Неправильно.
Текіла.
Ні.
<coughs> Горілка.
Не вгадав.
Так, далі, да. Не виграв,
Все, не виграєш 100 гривень.
Я, блін, треба щось треба ж виграти мені.
Поїхали далі.
На ковбасу хоч заробити, блін. А ну дай. Фу. Те що? Оце вже точно горілка зразу. Йо, виграв чи ні?
І знов не виграв.
Це не горілка, ну блін.
Давай ще один шанс.
Це коньяк.
Є! Дімончик виграв 100 гривень.
О, блін, та ніхера, я думав, горілка таке є.
Все, на ковбаску вже хватає. Так, давай ще на яєчка.
О, Трав.
Поїхали. Третій.
Лучше потрохи буду тягнути, бо те щось таке втягну. О, це сок якийсь. Щось таке слабеньке.
Сок. Сок. Ні, ні, не сок. Це алкогольне.
Це як його? Віскі, віскі.
Ні, третя спроба.
Пиво.
Не вгадав.
Та що це?
Забираємо гроші.
Так, третє це було, да? Четверте.
Давай, четверте, поїхали.
Фу. О, це наче таке вже було. Це те саме чи що?
Ні, ні, ні.
Текіла більше все.
Ні, не вгадав.
Та що це таке, блін? О, півчанське. Ні. Блін, як вони віскі, чи як воно там правильно називається, ні?
І знов не вгадав. Та що ж це таке? Немає 100 гривень.
На ковбасу тільки зароблю.
Поїхали.
Так, це що у нас? Все наче?
Да, жовта, поїхали.
А ну я губками попробую.
Губками.
О, це горілка вже.
Є! З першої спроби.
<laughs> О, де вже й на яєчка.
Соточка твоя.
Отак, жовте. Це бачиш, горілку зробила, да, ну.
О, це сок, сок хороший. Якраз запивав, <laughs> тільки що хоч пішло на було там.
Ні, не сок, не вгадав. Ще дві спроби.
Ну, смородину чути ще геть таке. Блін, а що ж тоді вода смородина?
Ні, дві, ще третя спроба.
А, енергетик.
Є!
О. Ну, це хороше <laughs> запивання якраз, то що надо.
Молодець, ще 100 гривень.
Надо було в кінці, щоб воно було. А ну зараз.
І остання.
Ще крапка якраз попадає, ну чи ні? О, це що таке? <laughs> Що це таке?
Що це таке? <laughs> Що це таке?
І не крапка, щось таке. Мохіто як наче, чи ні?
Ну, щось таке близько, ну ні.
Блін, мохіто, мохіто. Ананасовий цей. Сок якийсь.
Ананасний сок, ні.
<laughs> Не, блін.
Третій.
Та не знаю, все, здаюся. Не виграв. 300 гривень нормально, диви.
І програв, програв.
300 гривень, все, якраз.
Остання спроба. Що ти заробив у нас?
300 гривень, йо! <laughs> Та ти що, все, зашибіж, оце нормально за сьогодні заробив.